Добрий день, любі діти! Найтепліша та найблагодатніша пора року – це, звичайно, літо. Зеленіють дерева, на них зріють соковиті плоди, цвітуть квіти на клумбах, полях, лугах. Літо яскраве, різнобарвне, червень не схоже на серпень, та й липень має чим порадувати око. Високе, чисте небо, тепла, прозора вода річок, стиглі фрукти, навкруги насичені кольори. Літній аромат квітів, їх ніжний запах просто зачаровує. Сьогодні на занятті з ліплення пропоную вам зліпити літні квіти. Для виконання цієї роботи, діти, нам знадобиться дуже багато джгутиків. Подивіться, я заздалегідь їх уже всі зробила. Беремо великий довгий джгутик, це у нас буде стебло квітки. Квіточки буде дві. І ще одне стебельце. Придавлюємо пальчиками. Так, тепер викладемо теж із менших джгутиків травичку. Взяла джгутик жовтого кольору і скручую його, це буде серединка. А зараз із джгутиків будемо робити пелюсточки. Першу квіточку зробила, тепер робимо другу. Діти, а зараз квіточкам будемо робити листочки. Візьмемо довгий джгутик, з'єднаємо його ось так, щоб вийшов листочок. Діти, подивіться, які чудові різнокольорові квіти. Давайте ще додамо сонечко і хмаринки. Сонечко заздалегідь я скрутила теж із джгутика, а тепер додамо йому промінці. Сонечко світить, а тепер викладемо ще й хмаринку. Літо щедре, у нього багато різних дарів, секретів, а тому воно сповнене неповторної краси. До побачення!